Доброго всім дня! Сьогодні вісімнадцяте вересня двадцять четвертого року, Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Хочу вам продемонструвати на вісімнадцяте вересня ще залишилася така невеличка гронка Каталонії. Ку-, кущ вже повністю розгружений. Все вже йшло на реалізацію. Залишилась одна невеличка гронка. Давайте зараз поважимо і цікаво поміряти цукор. Відривається доволі плотно, тримається. Не? Ну, така Каталонія. Дуже рання терміну дозрівання. шість грам. Ну, це ж це осталася сама маленька така гронка. шість. Тут сім і три. Давайте розріжемо. Дуже гарна така м'якоть. Така ось червона, дуже плотна. Зараз поміряємо цукор. А цукру всього лише вісімнадцять брікс. Давайте скуштуємо. М'ясиста така м'якіть. Кісточка вже практично повністю окрасилась. Це Каталонія. Все. Всім дякую. Ну, сма-, а, до, до речі, так і не сказав за смак. Смак, е, гармонія, але з якимись такими цікавими нотками. Е, не просто виноградний якийсь смак, а щось в ньому дуже таке приємне, заворажуюче смаку присутнє. Каталонія. Дякую вам.